Вітаю! Щойно я наткнулася на таку звістку, що буцімто З С У повністю полишили Бахмут, і росіяни на всіх там каналах, на всіх ресурсах верещать, що нарешті Бахмут взяли. Тепер це вже не Бахмут, а Артемівськ, і вони щасливі, вони докладають про то своїм керівництву. Я не маю можливості передивитися всі новини, не маю на то часу. Та що ж таке, перекидаються карти. То звернусь до Таро, спитаю, як справи у Бахмуті, у росіян і у З С У, і що буде до кінця травня. Таки так і дивимося, що там у армії Р Ф в Бахмуті зараз, що там у окупантів в Бахмуті. Ну, так і натиснули. Ну, да, король мечів перший. Такий там, да, такий прорив натиснули з останніх сил. Бачимо, бо карта сила є, да, добре надавили таки. Але ж бачимо четвірку мечів. Десь як надавили, як зупинилися чи що. Навалили усім, що мають. Дуже активно вчепилися, але дуже мають багато ще й втрат. Ну так, чи взяли повністю вони Бахмут? Чи це так? Чи взяли повністю Бахмут? Що це за новини? Ну, от дивіться. Імператриця, вона каже так, і королева жезлів каже так, так, це вони мають успіхи, це, звичайно, це успіх. І що тут казати, ось карта сила, військова сила, радості, так, це наше. Вони радіють і кажуть це, і звітують про то, і верещать на всіх каналах, радіють, але сімку кубку бачу. Так? А ви вже знаєте карти Таро, це ілюзія. Це щось надумане. Це є якийсь успіх, але це фантазія, це як повітряний замок, чи як замок на піску, як хочете. Так? Це якась фантазія. Це фантазія. Вони поспішили, поспішили заявити про це так голосно. Це ще не крапка, це є ілюзія. Так, у них є дійсно успіхи. Так, це правда. І більша частина цього міста під їхнім контролем. Але тут є марне сподівання, ілюзорний успіх. Хай би не поспішали. Ще зарано вони про то сказали. Сімка кубків про це каже. Дивимося, що зараз там у З С У, у Бахмуті, що в З С У.
Ні, вони не вийшли. Бачите, ось вісімка пентаклів, це ми працюємо. Не, не пішли. Ні, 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 ні. Можливо, відступили від чогось, але не пішли. Вісімка пентаклів – це карта роботи. Ми працюємо. З С У не вийшли повністю з Бахмуту. Бачите? Вони там є, працюють, кажу ж, у них мало чогось є, паж мечів, мало, мало зброї, мало ресурсів, не хватає, якусь тактику продумують. Але дев'ятка жезлів – це карта називається «Сміливість під вогнем». Тобто люди там є, там є наші бійці, і Бахмут не зданий. Це неправда, що З С У вийшли з Бахмуту. Що ще у наших? Ось, карта відходу. Ти трохи. М. Частково відійшли. Ось вони мені кажуть, ми є, ми частково відійшли, бо не вистачає ресурсів. Знову пажи – це не вистачає ресурсів, але не зовсім. Є трійка жезлів, яка каже про дії. У нас мало всього, але ми ще є, ми продовжуємо. Це не крапка, це далеко не крапка. Так відійшли, тут немає старших арканів. Ситуація важка, так, це дійсно, але, але Бахмут не зданий. Це неправда. Дивимося, до кінця травня, що буде у армії Р Ф у Бахмуті. До кінця травня. Що буде у армії Р Ф в Бахмуті? Ось бачите, карта кошмару. Кошмару. Тобто ситуація не завершилась. Ні-ні-ні. Тобто так, аби, аби Бахмут був, уже став Артемівськ, Артемівськом, так, і аби там були повністю З С У, то вони б тут би святкували. Але тут я не бачу святкування. Тут знову непорозуміння з керівництвом, конфлікт між солдатами і генералами, дуже серйозний конфлікт. Рух. Рух. Ну, ну не видно, щоб, щоб Бахмут став Артемівськом. Е, і я тут не бачу, щоб щасливі кацапи святкували перемогу. Ні. Дев'ятка мечів каже про кошмар. Я вам казала, дев'ятка мечів – це карта кошмара. Кошмар. Ситуація не скінчення і не скінчена до кінця травня, і вона не втішна для росіян. Ні, тут ще будуть бої, ще будуть. Що у наших? До кінця травня, що у армії нашої З С У, що у Бахмуті, до кінця травня. А що? Повернення, наповнення. Ну, тобто, дивіться, моє питання яке було? Чи віддали З С У Бахмут? Відповідь – ні. І до кінця травня ми отримуємо з Бахмуту добрі новини. Мабуть, такі найкращі. Тобто крапки там немає. Це ще буде продовжуватися. Я так думаю, наші щось отримають, не дуже багато отримають. Наші не вийшли. Це неправда. Що б там би не казали. Наші там є і вони продовжують свою роботу. Я вам дякую за увагу.